Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас до вечірнього випуску по понеділках, що робиться за поребриком у Кремлі. І будемо дивитися, як зазвичай, дивимося спочатку, чи змінилися якісь плани щодо України і на якому рівні зараз Рашкистан щодо України. Тобто, не, чи вигідніше у них становище, чи навпаки наше становище вигідніше у цій війні наразі. Спочатку дивимося, чи плани Рашландії, Росії проти України. Що помінялося, чи навпаки змінилося. Ви знаєте, на деяких фронтах у них ідуть трошечки перебої, ідуть трошечки спади, тобто розчарування, у них якесь розчарування. І, до речі, наскільки я розумію, поганих новин у них, у них переважають зараз погані новини у Росії. Саме я говорю не про всю Росію, а говорю тільки про їхнє керівництво, тобто Путін і всі ті, хто керують цією війною. Занадто багато розчаруваль, таких неприємних новин. Тобто у них тут вже перебор. Ось. Карти показують вже перебор у них, і дуже це швидко, і дуже багато. Вони, їх, знаєте, можливо, трошечки вони не є такі крупні. Тут я не бачу дуже великих, так? І в них вже помаленьку вривається терпець. Ось так я це бачу. Плани поки що я не бачу, щоб помінялися. Тобто плани і надалі є захопити Україну. Краще би було ще вчора. Ось від цього вони не відійшли наразі. Але трошечки призупинилося, скажімо так. Дивіться, у них не получає, не, не виходить в них у відкриту битися з Україною. Так, все ж таки наші військові молодці тримають фронт. Вони шукають інші. По місяцю це завжди щось таке підле, непрозоре, підступне. Це можуть бути заслані козачки, які вже постійно у нас околачуються, скажімо так. Але і на цьому фронті в них теж не дуже великі успіхи. Якось і тут в них не дуже. Так, все якось помірно в них навіть тут іде. <clears throat> Рівень Росії критичний наразі, бачите, у них не вистачає ресурсів. Ось, і в них, скажімо так, постачання зброєю, тобто ресурсів у них трохи вже не вистачає. Бачите, потребується у них <clears throat> теж трансформація. <clears throat> У мене все ще захрипше трохи горло. <clears throat> Вибачайте. Ось якось так. Тобто, поки що, поки що, а, якщо судити з цього розкладу, Україна на кращому, у постачанні Україна в кращому вигляді виглядає, ніж ем, Росія. Тобто це плюс в наш город, камінь в город е, Рошландії. Ось, але це не значить, що у нас вистачає зброї. Про це ми тут говорити не будемо, тому що я, ми вже робили і неодноразово е, розклади, що у нас дуже м, диверсійна група дуже працює, дуже вправно працює, приховуючи, знищуючи зброю. Тут про це ми не говоримо. Ось, якось так, мої дорогенькі. Тобто у них не є зараз е, хороші часи. Ось якось так. Чого чекати від Росії? Давайте так, найближчим часом. Тобто в короткі часи це може бути вже сьогодні щось статися, це може завтра, післязавтра, може, ну, максимально до місяця. Що чекати від Росії найближчим часом? Будуть якісь спроби дійсно нас обкрутити, обвертіти, нагадати про якісь домовленості, бо терпець в них, я вже казала, урвався. Так? Ось, тут призведе трошечки у них до якоїсь катастрофи, щоб ви розуміли. Катастрофи такої, що, ну, як сказати, зірвуться їхні плани щодо України. Зірвуться плани щодо України. Ось так. Це мені подобається, і тут їх чекає блокада, мої дорогенькі. Якась блокада вони їх чекає. Тому що те все, що вони задумали, те все те, що вони спланували, тут іде до розвалу і блокади. Тобто не, не, не добре для них, плюс для нас. Ось якось так. Ось якось так. Подобається мені розклад. На кінець то щось приємне, позитивне. І дивимося нашого маленького принцу, що він нам покаже, порадить.
Якісь підказочки, можливо, нам дасть українцям, як себе наразі поводити. В першу чергу е, е, повинна бути прозорість, а в нас її немає, повинна бути відкритість. В нас її теж нема. Свободи слова в нас теж нема. Тому, ну, дивимося, що чекає Україну найближчим часом. Якісь нові поїздки, у, до речі, ага, все зрозуміло. А, відверто вам скажу, якась ізоляція Зеленського випадає, блокада і ізоляція, невиїзний. А, ось дивіться, це, знаєте, от як ухилянти а, кажуть, невиїзні, так, чоловіки невиїзні, тут будуть, значить, це не те, що Зеленський буде невиїзний. Скоріше за все, а, чолов... буде якийсь новий указ, новий указ про обмеження, про нові обмеження якісь будуть у нас. О, да. Це, це, оце, знаєте, остання капля для народу України. І тут вже йде десятка. Це остання капля. Оця ізоляція, якась, якась, щось, щось, якийсь указ вийде від президента, якась об'ява, якесь оголошення, якийсь мітинг, щось буде від нього, буде щось, що призведе до катастрофи. Ну, звичайно, України. Він же ж не, не шкодить Росії, він шкодить, на, на, на жаль, тільки нам. Ось просто, щоб ви дивилися. Тут буде е, таке враження, здача якихось територій, мої дорогенькі, про які вже йдуть розмови. Про які йдуть вже розмови. Про затримку якоїсь зброї, якихось фінансів, про зрив чогось теж. А, мої дорогенькі, я не можу вам тут казати, все буде прекрасно. Да, в кінці буде все прекрасно, в кінці буде все чудово. Але поки ще не все чудово, а, говорить про те, що це ще не кінець. Розумієте? Україні ще не кінець. Але, але, що я позитивне бачу в цьому, так? Дуже багато у українців відкриються на щось очі. Теж в недалекому майбутньому. Після того, що прийме Зеленський. Тобто президент щось прийме, якась блокада буде, і це буде останньою краплею. Ось. І а, тут дуже у багатьох, ну, ще в якоїсь частини населення, тому що наразі Не у всіх ще прозріння, у всіх ще король не голий, так? Хоча він вже давно голий. Ось. І буде прозріння. І тут люди будуть шукати виходу. Ось що я бачу. Чи знайдуть вони цей вихід? Зараз ми подивимося. Так, світ. Тут світ випадає, сила і маг. У нас тут жриця. Дивіться. Е, ну, тут, знаєте, як то кажуть, бабка надвоє гадала. Це або будемо просити а, допомоги у, світ, у світу, так? Або е, знову підуть люди з торбами по світу. Ось, давайте от подивимося, що конкретно. Чи будуть просити, надійде допомога якась світу, чи підуть з торбами по світу. Військова. Якщо надійде, то військова. Тобто, в мене таке враження, що це може навіть бути війська НАТО. Тобто спостерігачі, не ті, хто будуть воювати, а ті, хто розгрузять а, ці а, участки, де а, немає таких бойових дій, і щоб перекинути наших на бойові. От тут це я бачу. Ось, а тут, дивіться, допомога прийде. Ем, давайте я ще одну докладу. Ви знаєте, такі підуть багато людей, ще підуть по світі. На жаль. Будуть, ви знаєте, що я бачу? Аж неприємно про це говорити, але я скажу, буде якась нова катастрофа, нове, новий якийсь дуже страшний прильот буде, мої дорогенькі, на який зреагує дуже світ. Я не думаю, що це ядерка, ми вже про це говорили. Ось, це не буде ядерний удар. Росія знає, що це таке, що вони отримують ответочку. Це буде щось друге. Десь може прилетіти. Коли випадає вежа і трійка мечів, це, ну, не, не дуже добрий знак, скажімо так. І дивимося, і як же буде в кінці? Отой кінець, щасливий кінець. Як він буде виглядати? Щасливий кінець для України. Це знову прийде новий лідер. Він прийде під час війни, щоб ви розуміли. І він, тут, бачите, з двох сторін домовлені, домовленості над поверненнями наших територій.
Дивіться, як цікаво. Я все ж таки не можу е, вичислити, хто може бути цим е, лідером, тому що тут випадає е, король жезлів. Ось. І тут випадає і імператор. Кого ви вважаєте, оце запитання зараз до вас, кого ви вважаєте достойним лідером для України? Це, це король жезлів. Про що говорить король жезлів? А, про міжнародну, про патріотизм, про міжнародну е, політику, тобто людина, яка сильна у міжнародній політиці, яка вміє е, себе представити, тобто Україну вміє представити у світі, ось, вміє домовлятися. А ось це імператор, скоріше за все, це військова людина. Ось. І тут до вас запитання. Тут, бачите, а, м, допомога імператора військового на користь а, жезлового а, короля. Я, на жаль, до цих пір все ще не можу. Е, це може бути, до речі, і одна особа, військовий переходить на лідера, не військового, а е, цього а, президента. Розумієте? Ось. Тому ось тут мені цікава ваша думка. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу, за вашу підтримку. Донатимо З С У. Зараз я покажу, де саме. Я часто у відео показую. Ось зараз я покажу. Дивіться, моя сторінка в Ютубі. Шукаєте ком'юніті, у вас воно спільнота, якщо українською. Ось тут є а, збір для військових на Мавіки. Це для сімдесят сьомої бригади. Не мені перераховувати. Ось тут є а, посилання на Монобанк і, здається, на Приватбанк. Все, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!